Мінометний постріл 3ВО11 з 240 мм активно-реактивною касетною міною 3О8 «Нєрпа». Це спроба комуняк нівелювати низьку точність 240-х мінометів за рахунок того, що кожна така міна розсипається над ціллю 14 бойовими елементами 3О10, які разом накривають площу 1,1 гектари. Ці міни активно застосовувались асадівськими військами в Сирії, куди вони потрапили, звісно ж, від терористичної федерації. Такі друзі були, господи. В даному боєприпасі двигун та вишибний заряд використовуються такі самі, як і в артилерійській реактивно-активній, оті міні, про яку я раніше розповідав, 3Ф2. Підривач В-120Е годинникового типу. Затримка встановлюється перед пострілом так, щоб він відбувався над ціллю. При спрацюванні підривача із корпусу міни вивільняються касетні елементи 3О10, якими і здійснюється ураження.